На засідання круглого столу до Українки прибули представник Козинської селищної ради Тарас Чемерис, сільські голови Малої Вільшанки Віктор Калініченко та Григорівки Микола Бранець, начальник управління економіки райдержадміністрації Лілія Білик, Володимир Зохнюк, голова правління роботодавців Обухівщини, начальник відділу будівництва та архітектури Володимир Цельора, голова Асоціації підприємців Українки Олена Славна та консультант міжнародного проекту «Локальні інвестиції та національна конкурентоспроможність» Володимир Проскурнін. На превеликий жаль, представники району, які за Конституцією представляють інтереси громад Обухівщини, на засідання не прибули. Проект розробка регіональної стратегії підвищення конкурентоспроможності Обухівського району, що реалізується Агенцією економічного розвитку громад за підтримки програми USAID, направлений на покращення якості життя всіх громад регіону. Про це говорив на засіданні і український міський голова Павло Козирєв.
Стратегия, которая будет сделана Обуховского района, даст не только толчок достижению вот этих высот фантастических, которые сегодня кажутся, но и документом станет для формирования настоящей громады района, которая сможет сформулировать свой интерес и сможет этот интерес потребовать от власти с помощью этого документа.
Сьогодні особливо хвилюють стосунки сільських і міських громад, які після того, як Українка та Обухів вирішили набути статусу міст обласного підпорядкування, особливо загострилися. Адже районне керівництво весь час наголошує, що у разі набуття нового статусу Обухівський район просто зникне.
Невідомо, де буде районний центр і як буде районний центр, але його взагалі району як такого по логіки не буде.
Сподіваємося, що нездорові течії не завадять розробити новий проект, який буде важливим для всіх громад Обухівщини. Координаційну функцію під час розробки і впровадження Обухівської стратегії виконуватиме Агенція економічного розвитку, очолювана Валентиною Полтавець.
Цей проект стане, знаєте, таким прикладом того, що не дивлячись ні на які там на всіх рівнях, так, чи то конфліктне, чи то протистояння, якісь там вподобання чи ні, ми можемо бути тією громадою районною, яка може навіть продемонструвати вперше про те, як мають співпрацювати зацікавлені сторони.
Сьогодні ні в кого не викликає сумніву необхідність написання стратегії, адже сільські бюджети настільки мінімізовані, що на розвиток села не залишається грошей.
Бюджети, да, дійсно малі. Фактично ми не повністю навіть закриваємо потребу по зарплаті й енергоносії проплачувати, а на розвиток коштів немає.
Проект, який підтримано Міжнародною агенцією США, це проект «Локальні інвестиції». Він буде у нас не тільки, скажімо, тією організацією, яка підтримує, а яка і зможе далі логічно повести до залучення тих самих інвестицій на територію нашого району. Бо дійсно хотілося б, щоб він був конкурентно спроможний. Чому інвестиції йдуть в Броварський район і не так активно йдуть в Обухівський? Ми там на якісь 10 чи 15 кілометрів тільки далі від Києва, чим Бровари. А чомусь у нас нема таких цікавих об'єктів, як там. Тому да, наше побажання, ми через анкети вже почали теж анкети розповсюджувати. Ми хочемо теж сказати, що це не Козирів, не Полтавець, не Українка чи Обухів там обособлено щось хочуть. Цього хочуть мешканці нашого району.
Консультант міжнародного проекту «Локальні інвестиції та національна конкурентоспроможність» Володимир Проскурнін наголосив, що саме на конкурентоспроможності повинна базуватися діяльність міських і районних рад.
Вся конкурентоспособность любой страны, любого региона начинается с конкретного места, в которое или идут инвестиции, или не идут, или развивается экономическая деятельность в каком-то конкретном городе, селе или районе, или не развивается. И из этих отдельных точек складывается общая <clears throat> картина, общий уровень жизни в конце концов.
Стратегічне планування – це процес, спрямований на розвиток середовища та пристосування до змін, сукупність дій щодо досягнення стратегічних цілей. Критеріями стратегічного планування є цілеспрямований вплив на траєкторію змін стану системи здійснення вибору, цілей, способів рішення проблем та реалізації можливостей бажаного сценарію дій. Перевагою є залучення як можна більшої кількості громад, які впливають на процес втілення стратегії.
Например, в этом процессе целесообразно, мы это согласовали, запланированный ряд фокус-групп, которые целесообразно провести в отдельных районах, наиболее крупных сельских советах Обуховского района.
Сьогодні складається економічний профіль регіону. Комітет стратегічного планування генерує ідеї, приймає попередні рішення, проводить експертне опитування, виконує аналіз основних галузей економіки. Визначено бачення регіону та його місія, головні критичні питання та пріоритети розвитку. За кожним критичним питанням буде створено окрему робочу групу, яка визначить мету, завдання та низку конкретних проєктів, які у разі їх реалізації допоможуть впровадити в життя стратегічне бачення району. Учасники засідання обговорили протокол про співпрацю та процесу стратегічного планування, найближчі кроки дій в рамках проекту, та вже через 2 тижні вирішили знову зустрітися за круглим столом. Адже сьогодні дійсно немає сумнівів у тому, що ініційована Українською міською радою стратегія розвитку Обухівщини дійсно необхідна для її подальшого майбутнього.
Потрібно, але це ж треба вивчати в комплексі. Тобто, ну, кожна громада має на це своє особисте право, кожна громада це повинна довести.
Обов'язково необхідно, оскільки навіть Обухівський район є настільки розрізненим і, скажімо так, різний за напрямками діяльності, за підходами діяльності, то необхідно якимось чином зводити і об'єднувати.
територіальні громади, ставити перед ними спільну мету.
Я думаю, що, звісно, потрібно. Тут життя заставляє це робити зараз. Село зараз в такому важкому стані, я вважаю, що колгоспів немає, промисловості теж фактично в селах немає. Ну, будівництво, життя в селі занепадає. І без підтримки міста разом тільки зможемо щось рухатись вперед.
Світлана Гриценко, Андрій Гузєв, медіакомпанія «Дніпро».